Усім привіт, друзі! Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область, канал «Життя на КДЗ» вас вітає. У минулому відео я вам казала, що я замовила в інтернеті акумуляторну пилку, саму найдешевшу, що я знайшла, навмання. Не знала зовсім нічого про неї. Ну, ви знаєте прекрасно, в мене є електропила, ну, для деяких цілей, ну, треба, щоб була безпроводна пилка, як для мене. То, ну, бензопила для мене це не варіант. Вона, по-перше, ну, дуже гучна. Колись, пам'ятаю, сусід як врубив ту бензопілу, я думала, ракета летить, чесно, друзі. Я вилетіла з хати, я так налякалася, ну і к чорту. То я хотіла таку менш шумну і легкішу, ніж бензопила. То я обрала іменно оцю. Обрала по тому, що вона сама найдешевша, чесно, друзі. Нічого не знала про неї. Так, ну я її, естественно, вже дістала і зібрала, і вже перевірила її в роботі, ну, для того, щоб вам розповісти, що да як. Так, оце такий чемоданчик. В общем, упаковка була, я вам скажу, отакий пластиковий чемоданчик, він такий, скажімо так, ніякий, скоро розвалиться. Цей просто було обмотано картонкою, отак от, а з боків не було зовсім обмотано, ну і обмотано, як на новій почті обмотують чорною плівкою. Все, отака упаковка. Далі, друзі, ну, зразу, друзі, покажу. Отак вона виглядає вже в зборі. Ось отакий акумулятор іде. І отакого, друзі, ніяких назвів на пилки іменно, погляньте, навіть воно було знято, я так розумію, немає. Лише оце така назва на самому цьому. То отак, друзі, отакого вона виглядає, це я вже зібрала. Вона, в принципі, друзі, так як я жінка, для мене її зібрати було зовсім не проблема. З конструктором, навірно, дитячим тяжче, ніж зібрати оцю пилку. Не було ніяких бумажок зовсім, як її збирати, але я її зібрала менше, ніж за 3 хвилини, чесно вам скажу. Її нема що збирати. Єдине, знаєте що, так, ну, оці всі детальки, пилки на самій пильці, вони всі запаковані. Два акумулятори були запаковані, оце я один наділа, один поставила на зарядку, зараз вам розкажу чому. Так. А, ще, друзі, у подарунок іще йшла одна цепка. Ще одна, додаткова. Тут є ось цепка. І вона йде ще додаткова.
Так, йде тут в цьому чумаданчику отакий ключ. Він обов'язково потрібен, якщо у вас немає, в мене є, бо в мене є електропила, в мене до електропили теж ішов отакий ключик. Це відкручувати оці отут шайбочки. А їх прийдеться частенько, друзі, відкручувати, бо в неї буває частенько, ну, послабляється ця, як її, ну, оця штука, коротше, цепка послабляється, і вона трошки обвисає, то треба відкручувати, і воно саме натягується, друзі. Навіть оцю зірочку не треба колихати. Це я щось, ну, странно в цій пилці. В електричній в мене такого немає. Ну, якось так. Так, і сюди, друзі, треба було, знаєте що, а, ось о, єдиний шурупчик треба було вкрутити от сюди. Оце прикрутити, оце защитне оцю штуку. То ну, треба було ще отаку відкруточку. То це моя лічна. Оце єдине, що мені потребувалось сюди додатково. І ще, друзі, один шурупчик тут у подарунок, як так розумію. І оці дві шайбочки чи болтики, як вони правильно називаються. Ну, я думаю, ви зрозуміли, я не чоловік, не дуже в цьому розуміюся. Ну, ось сюди оці додаткові, якщо вони десь затіряються чи мало лі чого. Так, оце я її зібрала. Друзі, дуже вдобно наливати масло для змочування самої цепки. Воно автоматично змочується. Бачок на 150 мл. На електропилі в мене трохи більший, але тут великий мінус, тут не видно, немає ніяких ділень, чи залишилося там масло, чи скільки його, бо в мене в електропилі видно, скільки масла, коли треба доливати. Ну, то отаку. Так, що я вам скажу? Два акумулятори, вони вже були заряджені, прийшли заряджені. Один акумулятор я, той, що поставила на зарядку, я ним користувалася вже цю пилочку. То, друзі, що я вам скажу? Не можна надавлювати, коли пиляєш, бо вона зразу останавливається. Моментально, прям защита срабатує і вона зразу останавливається. Не знаю чого, на електропилі в мене теж такого немає. Це мінус, мені не подобається, бо хочеться швидше, а воно, ну, не треба надавлювати. Далі, друзі, який мінус? Покористувалася я тим першим акумулятором рівно, друзі, 9 хвилин. І все, і йому капзда. В общем, він розрядився повністю. Все. На 9 хвилин рівно хватило. Це мені хватило. Зараз, друзі, я вам покажу.
Так, ось у мене. Я перепиляла оцю деревинку, товсту, кстати. Дивіться, який діаметр. Отаково, перепиляло воно. Оце з одного боку. Потім ось далі ще одна така сама гілочка. Теж ось товстеньке, з другого боку. Так. Це вони дуже сухі, друзі, оці дві гілки. А ці вже йдуть мокрі. Ось я перепиляла, верніше, друзі, я вже ящик, отакий, друзі, отакий пластиковий ящик я напиляла отаких кусінчиків повен. То я занесла в хату, вже буду розтоплювати. І оце ще один залишився, я вам хотіла показати, якого діаметру. В общем, штук, ой, друзі, штук, навірно, 7 чи 8. Ні, 8. Оце дев'ятий. Оце дев'ятий кусень отакий. Оце наскільки хватило одного акумулятора, друзі. Це дуже сухі деревини, щоб ви, ну, мали зрівнення. Це трохи вологі, але не вологі, прям не вологі. Ну і не дуже сухі, як оці. В общем, отак. Воно раз перепиляно, другу перепиляно. Масянчик, ось помічничок мій. І 9 отаких кусінчиків, оце напиляних. Оце мені хватило на один акумулятор. І зараз, друзі, покажу один величезний мінус у акумуляторі. Ось погляньте, він у мене, ось я поставила на зарядку його. Погляньте. Сама зарядка, ось бачите, вона показує, що вона горить. Ой, я не знаю, чи вам видно. О, отакого видно. Погляньте, бачите, що вона працює. На самому акумуляторі немає, друзі, ніде ні опознавальних знаків, ніяких, зовсім ніяких надписів немає. І зовсім не видно, чи зарядився він, чи не зарядився. Хто його знає, друзі, скільки його заряджати. Той акумулятор, друзі, я заряджала 3 години. Ну, просто він мене постояв, друзі, на зарядці, я його зняла та й все, оце буду користуватися. Друзі, хто знає, скільки треба, щоб він був стояв на зарядці. Бо, ну, дійсно, я ще такого не бачила. Ніде немає нічого, ні рисочки, ні писочки, ні мисочки. <laughs> Ну, хай, друзі, стоїть, заряджається. І ніде немає ніякої надписі. Нічого не видно, що це за фірма, де вона взята. Друзі, єдина отака от бумажка була у самому чумаданчику. Ну, це зовсім бред.
Всі транспортні витрати по обміну, поверненню або гарантійного ремонту товару оплачує клієнт. От таке діло, друзі. В общем, якщо щось потрібно буде з нею робити, то це буду робити тільки я сама. От так, друзі, я вам показую, що написано. Ось, придивляйтесь, можете поставити на паузу і подивитися, почитати. Оце все. Все. Ну, це, естественно, це Made in China. Можна було купити на якомусь китайському сайті, ви скажете, дешевше. Да, я розумію, друзі. Але я вибрала на нашому українському сайті і українських робітників піддержати, скажімо так. І, ну, друзі, я не вмію, якщо чесно, з тих китайських сайтів замовляти. Може, це і дорого для такої пилки, друзі. Ну, не знаю, буду вас держати в курсі діла, як далі вона буде працювати. От зараз хочу наглядно показати, як вона працює. Ось, погляньте, ось моя рука, ось такий діаметр цієї деревини. Це суха, це не мокра. Бачите, тільки придавила, все, вона вже не працює. Отаку. Так, друзі, що хочу сказати. Вона легка. Ну, не знаю, навірно, і 3 кілограмів немає. Дуже легка, дуже вдобна. Нічого не десь бачила, хтось знімав вже відео на таку тему, що оця ручка дуже крутиться. Я не знаю, то може погано закрутила або дійсно крутиться. У мене нічого не крутиться, добре все. Все добре, я добре все поприкручувала тут, все з нею, все поки що добре. Але єдине, я не знаю, друзі, що буде з цим акумулятором. Ну от на той акумулятор мені часу це дуже мало. Якщо десь їхати, треба брати обоє акумуляторів, навірно, скоріше за все, щоб потім змінювати, щоб вони повністю були заряджені. Але все-таки все одно в мене виникає питання, скільки заряджається цей довбаний акумулятор. Так, вона гарненька, ніде нічого не подряпане, ніде нічого не поломане. Ну, друзі, дивіться. Мені вона, в принципі, як для мене, як для жінки, вона мені сподобалась. Але подивимось, як надалі будуть <laughs> працювати оці акумулятори. Бо хотілося б, щоб на більший час вони працювали. Бо, ну, я її спеціально брала для того, щоб ну, десь іти.
Десь з нею йти, не в дворі, що я не буду бігати швиденько і ті акумулятори заряджати. Ну, тобто, отак. Ну, подивимося, друзі. А, і пиляла я і мокрі гілочки там в мене були. Просто спиляла кусінчик там себе черешні. Вона росте в мене, я її просто спиляла, там невеличкий кусінчик. Пиляє однаково, друзі, що сухі, що мокрі. Буду вас держати в курсі діла, скільки буде оця цепка працювати, скільки, в принципі, буде працювати ця пилочка. Ось, дивіться, скільки я часу вже її держу в одній руці, мені дуже легенько, вона вдобна, вона класна. В общем, я поки що, друзі, я не жалію, що я її купила. А там, друзі, напишіть, хто в кого є така штука, напишіть, будь ласка, свої відгуки, бо, ну, я дійсно купила так, навмання. І вирішила вам показати, що я купила, і буду далі показувати, як я нею буду користуватись. То отаково. Друзі, всіх вас дуже люблю, ціную, поважаю. Дуже дякую, що ви дивитесь мій канал, що дуже багато теплих та добрих коментарів, дуже багато ви мені порад усіляких пишете. Я дуже-дуже вам усім вдячна. І я ж ділюся з вами те, що я вмію, те, що я знаю, те, що я взнала, те, що я купила, показую, щоб ви вже знали, в кого немає такого, що чи треба таке, чи не треба таке. Ну, отакого, друзі, всім миру, добра, теплого та ясного сонечка. Все буде добре, все буде Україна. Всім-всім всього самого-самого найкращого, мої дорогенькі. Хай у всіх буде все добре. І низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім все буде добре. Слава Україні, друзі!